Усім привіт-привіт! Сьогодні в мене буде розпаковочка з магазину АТБ. Розпочалися нові акції та знижки. Знімала я відео для вас, побачила гарні знижки і скупилася, хочу з вами поділитися. Всі ціни буду казати, а якщо щось буду помилятися, то обов'язково всі ціни буду ще писати на екрані. Почнемо з м'яса, тобто шашлик по-кавказьки 157 гривень за кілограм. Не люблю купувати готовий шашлик чомусь, але мене звабила ціна 157 гривень. Ось так, в упаковці кіло 328, тобто вийшов цей міні-шашлик на 208 гривень з копійками. Напишіть, хто купував, смачний він чи ні. Філе куряче по знижці на цьому тижні. Хто, може, знає, хто ще не бачив, по 168 гривень. Невеличка знижка, але є. Ось так. Далі консерви. Тунець шматочками від Deluxe. Дуже люблю. Ще й знижка на цьому тижні, чому би ні. Хочу салатик зробити. Є у мене такий легесенький салатик. <laughs> Мімоза для така, знаєте, легесенька. Теж по знижці. Скільки коштує, не пам'ятаю, 56 чи 55, так, 56 гривень. Так. Далі шпроти в олії від Deluxe. Теж смачні, скільки разів вже купуємо. Дуже вони нам подобаються по знижці. 62, по-моєму, з копійками, ось так. Крабові палички. Водний світ, гарна така знижка, 250 грамів, але я купила заморожені, а ще є охолоджені. І різна там вага в пачці, подивитися, хто не бачив ще мій огляд. Далі ковбаска баликова. Купую, як вона по знижці, так я її купую. Ми її і гарячі бутерброди любимо робити частенько, тому гарна знижка, чому би і ні. Сир «Золотий резерв» сулугуні 180 грамів, також по знижці. І моцарелла там ще, хто любить сулугуні, а може хто моцареллу, то, будь ласка, в АТБ по знижці. Ще купила Голландія сир комовський. Він ще й пластинами, дуже зручно, 160 грамів, там 56 чи 57 гривень, ну, або 60, ну, напишу обов'язково вам. Нагетси. Нагетси від Легко. Купувала, Вони, ну, такі, їстівні, але сказати, що супер смачні, ні. Ну так, можна, але мені сьогодні щось треба так швиденько, тому я їх купила. Теж по знижці. Не пам'ятаю, 77. Так, 77 гривень, так. Сирок плавлений, Маліндам, 2 купила по 15,50. Вони там з різними смаками. Смачненький сирочок. Кукурудза. Кукурудза від Deluxe. Не знаю, пишуть супер солодка, сама звичайна кукурудза, смачна та і все. Також по знижці. Чай Tea Moments. Він також по знижці. Це лайм, лимон, мандарин. Ось так. Садочок. Садочок по знижці. Купила під два, але дуже тяжко було нести вже свої сумки, то, мабуть, завтра ще куплю. Майонез. Майонез Торчин 50%, великий купила, теж по знижці. І хлібчик. Не хлібчик, а батон. Батон квітневий, теж в АТБ. 18 чи 19 він. Даже теж не пам'ятаю. В голові була така каша, що всі ціни вже путаєш і не знаєш. Ось так. Це всі мої покупочки. Всім вдячна, хто мене переглянув, поставив мені подобайку. Усім до нових зустрічей. Пока-пока!